Артем із Харківщини у телефоні показує фото зруйнованого обійстя. До Полтави чоловік із родиною приїхав 2 дні тому.
Один прильот був, виходить, по центру двора, і один дом зійшов. І, як кажуть, дало вроді время родителям і сестрі. 3 хвилини вони еле втекли. І другий прильот у двохетажний дом по центру. Ото, що залишилося, кажуть, ото в машині в багажнику. Більше нічого, я скажу.
Живе родина чоловіка в одному з полтавських дитсадків. Приймати переселенців у закладі почали із 4 березня.
Найбільше у нас було 192 особи, 62 дитини серед них було. Наразі на сьогоднішній день 131 особа. Людям є де спати, на чому спати, триразове харчування, санітарні умови належні. Ті, що зараз у нас вже залишились, це реально ті, кому нема куди виїздити.
Нині в освітніх закладах Полтавської громади живе понад 3 тисячі людей. Це удвічі менше, ніж було на початку березня, каже Тетяна Татаріна.
Станом на зараз ми говоримо про 52 заклади, де централізовано розміщені переселенці. У нас є кілька закладів, де залишилося зовсім небагато людей, і поруч із такими закладами освіти є інші, де проживає велика кількість, то, скоріше за все, для того, щоб оптимізувати сам процес і запустити, наприклад, ті ж дитячі садочки якісь із липня місяця додаткові, то, можливо, цих людей ми також будемо просити переселитися у сусідні заклади, де фактично такі ж самі умови проживання.
За словами Тетяни Татаріної, нині у закладах громади можуть поселити ще приблизно 3 тисячі людей. Понад 3 місяці тому у садочку оселилася харків'янка Вікторія Врублевська з двома онуками.
Невозможно было находиться. У нас начались обстрелы, мы с Салтовки. Вечерами, как начинались обстрелы, и так до утра мы иногда всю ночь проводили в подвале.
Когда мы приехали сюда, я бывало вообще даже боялась еще вот из-за вот, когда хлопали дверью, сирен очень сильно прям боялась. Потом как-то успокоилась, к сиренам привыкла. Вот. Ну, потом со мной здесь работал психолог.
Загалом у Полтавській громаді офіційно зареєстрували понад 47 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.